Попередній міганчик у нас був 17-го року, а цей у нас 18-го. 18 рік, 1.5 дизель, 115 кінських сил. В парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. З фаркопом, комплектація Зенка, пробігу 193 тисячі кілометрів в оригінальному окрасі. Але є деякі моменти, є вм'ятинки по дверям, які потрібно викатати. Ну, машинка без передпродажної підготовки. Передній бампер теж під покраску, бо взагалі його поміняти, щось там французи ліпили по ньому. Безключовий доступ, звичайно ж, автоскладування дзеркал. Тобто середня зен-комплектація. Утримання в полосі, екорежим, система стоп-старт, автоматичні ближні, дальні. Як сказав попередньо, не потребує реклами. До речі, є фаркопчик. Ось така машинка у нас буде без підготовки за акційною ціною. Ціна в телеграм-каналі, тому підписуйтесь.